Усе іде, але не все минає.
Так. Да. Це минає. От, бачу, тут уже чітко поєднує, але це сполучник.
Да.
Випускник Луцького ліцею номер 21 Ярослав Вітковський готується до вступного тестування з української мови. Каже, навчання допомагає відволікатися від війни та зняти стрес.
Перші дні, як почалось вторгнення, я відклав всі заняття, які були в четвер та п'ятницю. Проте, у мене завжди впродовж всього часу було усвідомлення того, що я повинен все одно готуватися, і вже наступного понеділка я провів один урок онлайн.
Те, що тестування з історії України зробили обов'язковим, стало неочікуваним, розповідає старшокласник.
Це для мене було трохи шокуюче, тому що весь цей час я замість історії готувався до англійської мови. Важко всім в умовах війни. Проте я вже це прийняв і почав активно готуватися до історії.
Замість зовнішнього незалежного оцінювання цього року буде національний мультипредметний тест, говорить вчителька української мови Наталія Борецька.
Підготовка до ЗНО розпочинається ще в 10 класі. Ну, на жаль, так складалися обставини, що у нас і карантини були, і тепер ось такі події. Тому, в принципі, весь той матеріал ми повторили. Тобто, по суті, в другий семестр це було узагальнення. Діти практично всі готові до здачі ЗНО, але, відверто кажучи, діти не задоволені рішенням відміни ЗНО, це однозначно, діти розчаровані, тому що діти були готові, діти мають певну базу знань. Але продовжуємо працювати.
Тестування здаватимуть за допомогою комп'ютера. Результати будуть відомі одразу після виконання завдань, говорить завідувачка центру ЗНО Алла Корнейко.
Складатиметься із 60 питань, буде по 20 питань із трьох предметів: українська мова, математика і історія України. На виконання цього тесту учасникам буде запропоновано 80 хвилин. 19, 20, 21 рік. Результати, сертифікати ЗНО можна подавати.
Щоб взяти участь у тестуванні, потрібно зареєструватися. Як бути, коли випускник за кордоном, розповідає Алла Корнейко.
Міністерство оголосило, що будуть намагатися створити умови при, очевидно, консульствах чи посольствах за кордоном, там, де найбільше наших біженців чи переміщених осіб, щоб можна було саме там складати, тобто не повертатися в Україну, а складати там за кордоном. Але це питання поки що міністерство тільки оголосило як намір.
Ярослав Вітковський хоче бути медиком. Каже, раніше приглядався до українських та іноземних вишів. Зараз з України виїжджати не хоче.
З тим, як наші Збройні сили борються із нашим ворогом, у мене піднявся такий патріотичний дух, і, якщо чесно, хочеться жити, вчитися, розвиватися в Україні.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.